На одній з центральних вулиць міста Стаханова видніються прапори організації «NihtoKrimNas». До них приєдналися студенти-волонтери промислово-економічного технікуму разом із бібліотекарями. Підходячи до перехожих, вони пропонують безкоштовно взяти книгу, здебільшого патріотичної тематики, та питають про те, як часто останнім часом люди читають.
В процессе посещения библиотеки, значит, пришла обоюдная мысль, значит, и библиотекарям, грубо говоря, и нашей организации, значит, провести такую акцию в городе, чтобы привлечь молодежь к чтению.
Акція під назвою «Читати це модно, читати це круто» має на меті призвати молодь та інші вікові групи не забувати про переваги книжкової форми отримання інформації. Бо саме завдяки друкованому слову людина, на думку фахівців, при перегляді та читанні книжок стає більш грамотною. Інше діло – інтернет-інформація. Вона в сучасному світі більш поширена через свою мобільність, швидкий пошук. Проте не всі твори переведені у електронний формат.
Уже начата такая работа, более 300 книг переведено. Это очень довольно-таки сложная и кропотливая работа. Также этим занимается еще в Донецке библиотека научная имени Крупской. Они тоже благодаря спонсорской помощи приобрели соответствующее оборудование и тоже оформляют и делают полнотекстовые электронные документы.
Враховуючи наближення свята Великої Перемоги, зміст більшості розданих книжок торкнувся воєнно-патріотичної тематики, до читання яких деяка молодь залучилась ще у дитинстві.
Это было давно, конечно, я читала эти книги, но помню. Ну, Тимур и его команда, например.
Незважаючи на різноманіття сучасного інформаційного інтернет-простору, книга як джерело різножанрової інформації себе ще не вичерпала. Тому учасники акції пропонують перехожим частіше відвідувати бібліотеку.
Вопрос.
А ты записался в библиотеку?